З першого квітня у Прилуках стане дорожчим проїзд у міських автобусах та вивіз сміття. Такі рішення у вівторок, шістнадцятого березня, ухвалив виконавчий комітет Прилуцької міської ради. З-поміж двадцяти п'яти питань, які були розглянуті під час засідання, члени виконкому обговорювали ці чи не найдовше. Перевізники, що ініціювали підняття ціни, просили про тариф у розмірі дві гривні сімдесят сім копійок. Проте у проєкті рішення зазначені інші цифри. Гривня для школярів у період навчального року, дві гривні для дорослих в день і три гривні після двадцятої години. Не підвищувати ціну взагалі не можна, говорять і перевізники, і посадовці міськвиконкому, зокрема через те, що останнім часом значно здорожчали і запчастини, і пальне. Але встановлювати тарифи у тому розмірі, якого очікували власники автобусів, для пасажирів буде задорого.
Я думаю, що дві гривні – це на сьогодні те, що, як на мене, покращить ситуацію фінансову у перевізників і в той же час певною мірою дещо може нестиме в собі таку соціальну направленість нашого з вами рішення.
Цього ж дня виконавчий комітет рекомендував своїм рішенням всім без винятку міським перевізникам надавати свої послуги пільговикам з дев'ятої години ранку протягом всього дня.
Чому саме з дев'ятої години? Тому що, щоб зранку пільговики, ну, скажімо, певною мірою самі себе обмежили, щоб ті, хто працюють, змогли виїхати на роботу.
Раніше пільгові перевезення в Прилуках здійснювало відкрите акціонерне товариство «Прилуцьке автотранспортне підприємство сімнадцять чотириста сім». На сьогодні воно розпродує техніку, а міськими вулицями курсують всього чотири автобуси А Т П. Користуються пільгами за розкладом вже досить давно в Кам'янець-Подільському. Чи приживеться така практика в Прилуках, покаже час. На засіданні громадської ради міста, яке передувало засіданню виконкому, варіант з погодинними пільгами назвали кращим, ніж відсутність їх взагалі. Ще одна громадсько-транспортна новина цього тижня. З середи шістнадцятого березня відновлюється автобусне сполучення за маршрутом номер вісім. Кілька місяців громадський транспорт тут не курсував, бо попередній перевізник відмовився обслуговувати маршрут. Вісім ходок на день зобов'язався забезпечити інший підприємець. А ця інформація обов'язково буде цікавою для автомобілістів. Не раніше наступного тижня має стати дорожчою послуга паркування. Замість двох гривень у вас будуть просити три або чотири. Ціна різниця, бо є збиткові, а є більш популярні майданчики. Орендна платня, яку підприємці сплачують до бюджету, не залежить від місця розташування парковки. Тож за три гривні вийде так. Прибутком з одних майданчиків доведеться компенсувати недобір на інших. За таке рішення виконавчий комітет голосував неповним складом. Два його члени утримались, решта – за. Лунала навіть теза, що на пальне гроші люди знаходять, от і на плату за стоянку знайдуть. А ще на сорок-сорок п'ять відсотків дорожче з першого дня наступного місяця стане для прилучан і викидати сміття.